Я ще спав в цей момент. Відбувся потужний вибух. Я піднявся, оглянув кімнату, начебто, ну, скло було ціле в кімнаті. Потім я вийшов на вулицю і побачив теплицю повністю зруйновану. Ось я зрозумів, що це щось прилетіло. Потім почалась пожежа.
Сильный вибух такой. Это моментально произошло, что даже, ну, как бы не успели осознать. Очень тут близко.
Злякались, можливо, пішли в десь.
В коридор пошли, побежали в коридор. У меня внук как раз был, то мы с ним в коридоре сидели.
Вогнем знищено 35 метрів квадратних перекриття будинку та ще 100 метрів квадратних пошкоджено. Також знищено побутову техніку. Є постраждала 67-річна жінка, яку госпіталізовано до центральної міської лікарні. Її стан медики оцінюють як задовільний.
Зверталися на гарячу лінію 1553 і повідомляли про ті всі речі.
А підраховували вже збитки чи ще
Поки що не знаємо, будемо дивитися вже по факту. Ми хоч, ну, не хочемо зволікати час, хочемо вже намагатися допомагати, щоб люди відчули, тому що тут знаходяться дві родини, так само є в них діти, і ми максимально хочемо допомогти найближчим часом це все зробити.